Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Головний тренер «Аврори» Євген Задорожний. Вітаємо вас із перемогою. Позаду вже три матчі у серії. Чи можна саме цей сьогоднішній назвати найкращим із тих, що відбулися на даний момент?
Стосовно нашої гри,
Так, маю на увазі.
що цілком хороші ігри були і перші дві, особливо перша гра. Десь ми провалилися в останньому таймі, але це екстра тайм. Але що стосується, ми впевнено грали всі три гри. Скажу, що дуже дякую супернику за такі ігри, чудове протистояння, але завтра новий бій.
Тиждень тому говорили багато про там неспортивний інцидент під час матчу. Сьогодні варто відзначити, що хоч боротьба була багато дуже жорсткою, жорстких зіткнень, як завжди, але все в рамках, спортивних рамках, і це не може не радувати. Якась виховна робота з командою загалом відбулася з цього приводу?
Ну, виховна робота була асоціації футзалу проведена. Ви знаєте, ті порушення, які ми отримали. Двом гравцям нашим дали червоні картки, вони на дві гри дискваліфіковані. Так, це трішки заспокоїло непотрібні емоції, тому що ми граємо в складний час і я думаю, що агресію проявляти, ну, недоречно зараз.
Сьогодні за відсутності Максима Бесалова довірили капітанську пов'язку Ростиславу Семенченку. Цікаво дізнатися, чи це перед сезоном ще визначалося, хто віце-капітан, чи це от саме безпосередньо після того, як стало відомо вже, що Максим не допоможе сьогодні, ви прийняли рішення саме Ростиславу довірити?
Ну, це рішення було прийнято, тому що наш віце-капітан – це Боргун, який також дискваліфікований, але Ростік цілком заслуговує на свою капітанську. Він є лідер збірної, він є лідер Аврори і по життю він лідер. Тому це цілком заслужено.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.